Почекай, ще не знімай, ще йду туди.
Це якраз то.
Не кидати. Але поки я так тут буду.
Що, ухилянт?
Привіт, дальше. Вже по говно не кидав.
Короче, робочі будні ухилянта. Агент нуль нуль сім. <laughs> Дрифтує. Розказуй, блядь.
Що розказувати? Зараз будемо накидати гівно, бо тут корови до хуя понасирались. Сирач? А може сісти собі таку. Ой, блядь, три забувся, ну похуй. О, та, блядь, цей сирач, от курва.
Е, коротше, ото, блін, хто не знає, то типа, типа євро, євро, долари, інвестиція, блядь.
Мать.
Е, ото, блядь, йоп твою.
Алло!
Стопе. Е, одна приносить е, долари, друга євро. Е, там так, коротше, в гривня, в гривні. М, Оце ухилянт.
А ще я серу.
Е, То, то, то не у нас культурний канал.
Тоже.
Ой. Е, яка там, коротше, в пів дев'ятої ранку. Ритмічніше, ритмічніше. <laughs> Е, Тернопільська область, е, хрен вам скажу, який район. Село там, де живе той ухилянт.
Яка, яка Тернопільська? Я живу між е, Це між Львовом і Яремче в Карпатах. Моє село називається Нижні Залупинці, а вулиця називається Великі Попендупельці.
Е, так, хто не знає, то героя даного відео звати Хуліо. Він колись е, думав е, в сторону Румунії е, зробити піший похід, у нього не вийшло. А планував він на Іспанію, то він собі вже псевдонім зробив Хуліо. Коротше, коротше, прийшлось назад е, вертатися, бо, ну, самі розумієте чого.
Іглесіус.
А зараз, ну, збирає знову, треба нам десять тисяч доларів назбирати, то, коротше, працюємо, блін. Ну, так, коротше, тачка у нас, ну, так, ми живемо солідно, у нас євро, ну, агент, агент, типу какашка нуль нуль сім,
Євро, євро, блядь. Сука, гімно залітається. А треба підкинути, блядь, какашки вимостися.
то, то вже сьогодні друга ходка. Коротше, одна ходка десь обходиться десь сто п'ятдесят - двісті гривень там тере, коротше, гімно зараз дороге.
І ще буде.
Там же у нас кури, ну кури сплять, коротше, хай сплять, холодно сьогодні.
Тут це для горських ціна така, для сільських хуйня.
О, а то наша шлюха.
О, це вже біду гавкає.
Що не йобнуться? Резина у нас зимова, все як положено.
Ніхерна резина англійська буксує, бля.
Ну, коротше, ця кучка десь приблизно, приблизно, ну десь тисяч п'ятдесят-шістдесят гривень, на жаль.